В кінці року заведено підбивати підсумки, і попри певну стереотипність, я вважаю цю практику корисною, адже без аналізу помилок та без тверезого погляду на здобутки ми приречені повторювати одні і не примножувати інші. В цьому випуску <laughs> кенселінг та бойкот відеоігор. Військові розкажуть про свої улюблені ігри, так, вам не почулося. Але спочатку кілька слів про канал. На початку року я, як і велика кількість українців, втратили основну роботу, і буду відвертим, це мені ще пощастило. Але бажання розповідати про відеоігри нікуди не зникло, і я створив ось цей канал, на якому можу максимально суб'єктивно ділитися своїми думками про нові проєкти, а також події в ігровій індустрії. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому що попереду в мене підготовлено ще дуже багато крутих тем. Ну і спостерігаючи за тим, як З С У звільняє окуповані землі, працювати стає набагато приємніше. А що не дуже приємно, так це бойкоти розробників та шакалячі експреси, учасниками яких ми були весь минулий рік, та й цей почали теж з них. Насправді це дуже важлива тема, яка має купу підводних каменів. По-перше, російські ігри та російські студії нахуй одразу, от прям без жодних але та компромісів. Навіть якщо це гра про Бандеру, який воює проти Сталіна, і зроблена на рівні там ігор Naughty Dog, все одно забудьте, ці компанії платять податки на Росію, які конвертуються потім у набої та ракети, які випускають проти українців. І в жодному разі не можна купувати, качати в Game Pass чи брати в Epic Games Store навіть безкоштовні російські ігри, тому що вони також оплачені цими компаніями, які їх роздають. І скачавши, додавши собі навіть в бібліотеку цю гру, ви все одно якусь копійку відправляєте в бюджет Росії. Не робіть так.
Stop it or I'll bury you alive in a box!
Є компанії, які маскуються під західні. Ви їх чудово знаєте, це Mundfish, Гайджини, всі вони зареєстровані десь на Кіпрі чи бозна де. Але ця реєстрація в першу чергу робиться для кращої та безпроблемної співпраці із західними партнерами, ну і звичайно, щоб прикрити своє істинне походження. А основна команда сидить на пля... тобто на Росії. Ну і знову повертаємося до теми податків. А тепер я попрошу вашої уваги та почути мене. Так, саме почути. Є велика кількість людей, які готові бойкотувати усе, до чого торкнулася рука росіянина, будь то ігри, кіно, застосунок для вашого телефону чи взагалі будь-що. І це абсолютно їх право, нікого не засуджую і ви не повинні. Але проблема в тому, що ми живемо у часи глобалізації, і у кожній, кожній великій чи маленькій компанії працюють спеціалісти з усіх куточків світу, у тому числі з Росії. В Blizzard, Treyarch, в DICE, в Google, YouTube, В Naughty Dog, здається, також є. Та практично в кожній великій ігровій студії є росіяни. І якщо ви послідовні у своєму кенселінгу, то просто потрібно вимкнути інтернет, викинути усі свої прилади, мобільні телефони, тому що до них так чи інакше торкалася рука руського. Ну, це абсурд. Ну, я принаймні так вважаю. Далі, багато росіян виїхали з недодержави десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Я зараз саме про розробників. І працювали над там Ghost of Tsushima чи іншими трипл ей проєктами. Хтось заснував власну студію спільно з американськими партнерами та колегами. Так, це я зараз натякаю на розробників Mortal Shell. Але попри те, що кілька співзасновників цієї компанії родом із Росії, сама вона суто американська і нікого не прикриває. Але якщо хочеться розцінювати її як російською, то по аналогії виходить, що і Telegram, яким ми усі користуємося, теж російський, ну тому що Пашка Дуров, він же ж росіянин. Чи все-таки Телеграмом можна користуватися, і це американська контора? Чи ні? Не всі компанії, в яких працює русня, є російськими, це очевидно, і їх потрібно фільтрувати. Так, це важко, але якщо цього не робити, ми ризикуємо загнати себе у тісну бульбашку і в результаті залишимося ні з чим. Я нікому не нав'язую, це лише моя особиста думка. Всі ми дорослі люди, це я бачу по статистиці у YouTube, і можемо приймати власні зважені рішення. Мені не подобаються шакалячі експреси та заклики бойкотувати як явище. Ну тільки якщо це не стосується руснявих студій. Часто це робиться із нерозумінням загальної ситуації. Яскравий приклад сд проджект Red або недавній випадок із Supergiant Games. Хоча, буду відвертим, останні самі нарвалися. Треба було б дати бодай якусь відповідь стосовно української локалізації. Але, до речі, тепер все круто і українська локалізація буде. Цікаво тепер, хто її робитиме. Варто пам'ятати, що нам ніхто нічого не зобов'язаний. Коли компанія щось робить або чогось не робить, на те завжди є свої причини. І, як правило, ці причини фінансові або репутаційні. За лаштунками відбувається дуже багато чого хорошого, того, чого гравці не бачать. Але ось ці обливання лайном без розбору можуть зробити тільки гірше. Але про це ви дізнаєтеся за кілька місяців. Вказувати на медійні зашквари необхідно, але інколи потрібно в них бодай трішечки розібратися. Якщо ми хочемо поваги до себе як до споживачів, ми повинні також проявляти її до розробників, а прийти, махати кулаками і щось там вимагати – це підхід русні, а не цивілізованих людей. Якщо ж ми взагалі ніяк не цікаві компанії, ну то що ж, просто не купуйте їх гру та й все. А якщо дуже хочеться і купили, то створюйте теми в Steam, на форумах, пишіть в соцмережах, просіть українську мову, але чемно, чемний експрес.
Так, можливо, в цю гру вони її не додадуть, але в наступну вона може цілком з'явитися. Ну, якщо це буде для них вигідно вже ж.
Не психуйте.
Це відео починалося як підсумкове за рік і краще повернутися до чогось приємного. От, наприклад, відзначити нових патронів, якими стали містер Somebody Nine та Сергій Скарбник, а також подякувати усім, хто продовжують підтримувати мене на Patreon. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Якщо ж і ви бажаєте підтримати канал фінансово, покликання знайдете в описі до відео. Найцікавіший розділ цього відео. Ніхто не розповість про ігри, в які грають військові, краще за самих військових. Тож передаю слово хлопцям.
Привіт, мене звуть Олекса Мельник, я засновник каналу і подкасту «Вмістожер».
Привіт, з вами Шаблюк. Так, той самий чувак, якщо ви мене знаєте, той, який робить різні навколоісторичні відео, та і в принципі не тільки.
Привіт всім, мене звати Іван Чупа. Я записую це відео про те, чи грають військові у ігри на передовій.
Перебуваючи в зоні бойових дій, граюся у відеоігри. І, на мою думку, це цілком нормально.
У мене більш такий активний був геймінговий досвід, коли я три місяці майже знаходився в штабній структурі, і там от дійсно мені вдалося непогано пограти. А коли я якби виконую задачі на першій лінії з рідким, з рідкою можливістю відпочити в тилу, я час від часу бавлюся у свій Нінтендо Світч. Але навіть вдалося за цю війну пограти трошки і на п'ятому PlayStation.
В що я граю та грав? Ну, по-перше, я був людиною. Точніше, я все ще є людиною, я просто військовий, який не має так вже й багато часу, і у якого, і у якого є можливість грати лише щось на мобільному.
Я в основному граюся на Нінтендо Світч о лед, який я купив під час лікування в шпиталі після контузії за зарплатню солдата. Це вже другий мій Switch о лед, я купив нарешті офіційний. Дякую Nintendo, що пішли на зустріч українцям. Також я грався на смартфоні в різні мобільні ігри завдяки Netflix і підписці Google щось там, Play Pass, якось так.
Тому, напевно, військові – це ті люди, які зовсім не паряться з приводу мультиплатформеності. Ми граємо на тій платформі, на якій у нас є можливість зараз пограти. Ну, звісно, якщо людина любить грати.
І суть в тому, що я зараз граю в Mechanicus, а також Tacticus. Так, це обидві гри по всесвіту Warhammer сорок тисяч. Тобто, так, в мене ескейпізм з нашого всесвіту в щось ще гірше. Просто тому, що потім повертаєшся назад, і наче все не так же і погано. <laughs> Так. Але, в принципі, просто якщо я грав щось по типу Candy Crush або Subway Run, я просто повісився б нахер. Ну, таке все одноманітне.
Into the Breach – це непогана досить така а, тактичний рогалик. Я пограв в нього недовго, буквально кілька днів, але мені сподобалось. Гра досить цікава, розвиває мишлення і привчає до того, що інколи доводиться нести втрати, і що би ти не зробив, не завжди є якби вірна відповідь якби на ситуацію, що склалася. Гра хороша, в міру складна, для тих, як я, є easy mode, на якому грати трошечки легше. От, але гра мені сподобалась, попри те, що я пограв в неї буквально кілька днів, але ці кілька днів вона приносила мені задоволення.
Beautiful Desolation – красива, двовимірна, ізометрична пригода у постапокаліптичному кіберпанку в далекому майбутньому. Рекомендую.
Раніше я грав в FROSTPUNK, тому що це також депресивний всесвіт, після якого я повертаюся в наш набагато кращий. Але ні, насправді мені гра дуже сподобалась, дуже сподобалась музичним оформленням, графікою, естетикою і взагалі все дуже супер. Хоча маловато, смачнувато, але маловато. Треба набагато більше.
Другою грою буде Ghostrunner, у який я грав на Нінтендо Switch, і можу сказати, що це дуже невдалий порт, попри якби гарну стилістику гри, чудову музику, але от Ghostrunner на Нінтендо Switch, він у жахливому технічному стані, бувають фрізи, а так як гра дуже динамічна, це зазвичай означає е, смерть і reload рівня. Звісно, Ghostrunner сам по собі, він е, зав'язаний на те, що ви постійно перезавантажуєте рівні, але, на жаль, через техстан цю гру мені довелося дропнути, тому що просто було дуже незручно грати. Просто жахливо. Тому на Нінтендо Switch Ghostrunner я не рекомендую.
Також я зараз добиваю Hotline Miami два. Це top-down шутер-слешер, в якому можна вбивати москалів пачками, виривати їм кишки. Це, це, це дуже приємно. Я, я рекомендую відчути це враження хоча б віртуально.
Також мені надзвичайно сподобався Doom. Ага, мене вже закенселили, тому що там Мік Гордон. Так, Мік Гордон і гівнюк ще й той, тому що треба, блін, знати, з ким ти співпрацюєш. Ну а також треба трошки розуміти, як підписувати контракти, коли ти людина прям такого рівня, коли твоя музика робить франшизі обличчя. Але це вже victim blaming. Але все одно треба пам'ятати, що Мік Гордон для нас він гівнюк, тому що він пішов працювати з Atomic Heart. Але, з іншої сторони, без нього Doom хіровий. І ще й Вульфенштейн. Курва!
Catherine Full Body – це візуальна новела з елемент з пазлами. Ця гра якби дозволила мені зрозуміти, що я дуже люблю візуальні новели. Вона досить стильна, анімешна стилістика, гарні тянки, цікаві і не дуже складні пазли, які вам доводиться вирішувати. І загалом мені гра дуже сподобалася.
Вчора буквально почав гратися у Divinity Original Sin два і На превеликий подив, на Nintendo Switch гра просто таки літає.
Ну а крім цього всього, я дуже фанат Beat Saber. І також трошки HalfLife Alyx. Так, це та гра, після якої ти просто дивишся на різні об'єкти і робиш щось так. В надії, що вони до тебе підлетять, але життя так не працює.
А поки в мене був такий більш період активного відпочинку, я встиг пограти на п'ятому PlayStation у Returnal. Це шикарний рогалік з чудовою музикою, чудовою графікою і класним геймплеєм. Якщо ви любите рогалики, дуже рекомендую цю гру. Якщо не любите, можете спробувати, але гра дійсно складна, як і будь-який рогалік, і за буквально там кілька присістів її пройти вам не вдасться. Треба, як то кажуть, get good, ставати кращим постійно. Тому дивіться, якби самі.
Щодо Beat Saber, то мені ця гра зайшла тим, що це ві ар-гра, в якій тобі треба рухатись, і в якій якраз відкривається вся суть ві ар, але оскільки ми всі жирні пацюки, які нічого не хочуть робити, то вона, звичайно, більшості не зайшла. Крім мене. Так, я просто фанат різної аніме-дрочі в Beat Saber на експерт складності, яка тебе задрючує, але потім, коли ти в десятий раз провалив той рівень, ти дуже задоволений, ти виділив багато ендорфіну, спалив дуже багато калорій, став не такий жирний і взагалі все класно. Можна йти в Макдак.
Кожен о, на війні відпочиває як може. І якщо людина любить грати у відеоігри, наприклад, як я, то один з способів розслабитися, зловити релакс – це саме грати у відеоігри. Мені подобається це робити, певно, все своє життя грав у ігри, і війна не стала виключенням. Звісно, що грати в ігри тут трошки складніше, тому що брак часу і не завжди є умови, тому що з електрикою дуже часто бувають певні проблеми. Ну, але з електрикою, я так розумію, зараз проблеми бувають і у вас на великій землі. Але, тим не менше, тут, повірте, бувають справжні проблеми з електрикою. І з тим, щоб тягати з собою телевізор. Тому Nintendo більш зручний формат для ігрової консолі.
Попри те, що я нібито на війні, хоча там, де я є, доволі зараз спокійно, е- я граюся, бо ігри дарують відчуття якогось порядку. Вони пропонують завдання, які мені зрозумілі, і я їх можу виконати. Це зовсім не той досвід, який я маю в реальності завдяки е- командирам і тому, що війна – це хаос. Війна не підпорядковується ніяким законам і правилам. А відеоігри – це завжди зрозумілі, чіткі правила. Вони пропонують тобі майданчик, на якому ти можеш виконувати якісь послідовні дії і отримувати очікуваний результат. Це впорядковує мислення, позбавляє мене стресу і приносить мені розваги у вигляді різних цікавих сюжетів.
Чи є в мене якісь докори до людей, які грають у відеоігри, сидячи вдома в теплому дивані? Ні. Якщо ви при цьому не ухиляєтеся від мобілізації, звісно ж.
Але якщо ви любите грати у ігри, то грайте. Це дозволяє вам відпочити, дозволяє узнати щось нове і розслабитися. Власне, як я і роблю це на війні. От, тому грати це кльово, мені подобається і рекомендую вам час від часу у щось грати. Це явно краще, ніж бухати по вечорах, як роблять деякі з військовослужбовців. А так ти собі сидиш і тихенько граєшся у Нінтендо Свіч.
Багато хто думає, що гратися в ігри, дивитися кіно – це неправильно, бо в країні війна. Але ні, людоньки, якщо у вас є можливість сходити в кінотеатр, подивитися щось на Нетфліксі чи на Мегого, чи навіть спіратити на Толоці, то, будь ласка, витрачайте на це час. Бережіть своє психічне здоров'я, відволікайтеся, розважайтеся, посміхайтеся, бо е, тільки психічно врівноважені люди можуть протистояти стресовим ситуаціям. А відеоігри та інший розважальний контент нам усім у цьому допомагає. Дякую, побачимося уже десь після війни, сподіваюсь.
Не у всіх вийшло записати відео, але я все одно вдячний хлопцям за те, що відгукнулися, та за те, що роблять можливим діяльність цього каналу та сотень інших ютуберів. І також дякую за вашу... Та що? Тут що не скажеш буде недостатньо. Про свої улюблені ігри минулого року я не буду довго розписувати. Мені сподобалось Dying Light два, Stray, Need for Speed Unbound. God of War я дуже полюбив, але не запускав його ще з листопада і дуже хочу повернутися та пройти, можливо, навіть на платину. Найочікуваніші ігри я не буду озвучувати, бо я вже давно нічого не чекаю, по причині, щоб потім не розчаруватися, але ви можете в коментарях написати, що ви, які проєкти ви чекаєте найбільше. Ну, звичайно ж, окрім проєкту святкування нашої перемоги. Ось тут вже мало б вилізти відео про ігри по Володарю Перснів, там і побачимося за мить, і далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!
Я бажаю вам всім щастя, здоров'я, хорошого нового року. Сподіваюсь, ви всі відсвяткуєте новий рік і все у вас буде добре. Також хочу побажати собі і нам всім перемоги над нашим ворогом.